Ілля Кривенко покинув Харків, коли під обстріл російських військових потрапив його будинок. У Кропивницькому на білборді побачив будівлю з рідного міста. Каже, це його розчулило.
Це все надихає. Сказати відверто, я цю будівлю більшість часу не помічав. Ця будівля розташована у метро Південний вокзал. Це вокзал, звідки більшість харків'ян евакуювались на початку війни. Вона побудована, знаю, на початку ХХ століття.
Каже, харків'яни 71 день тримають оборону.
Назва місто-герой, вона дісталася через жахи, які пережили ми, не тільки ми, багато районів Харкова, Салтівка, наприклад, або Олексіївка, вона пережила набагато більше жахіття, чим наша сім'я. Дуже по-різному, але город тримається.
Це білборд зі світлиною Миколаєва на вулиці Полтавська. На фотографії будівля міської ради.
Підтримуємо кожен город, Донецьк, Луганськ, Харків, Ніколаїв. Хай їм Бог допомагає і укріпляє, і перемоги ждемо.
Це білборд на підтримку Бучі.
Це єднання, це спільна мета, це, я вважаю, потрібно. Це підтримка. Я з Лисичанська, добиралася довго, ризиковано, була в Попасній, були в підвалі. З Павлограду вже на Кропивницький. На свій страх і ризик слідком за евакуаційним автобусом. Я навіть не питаю, не підтримую зв'язок, тому що наскільки я вже виїжджала, ну, мало ймовірно, що щось залишиться цілим.
10 білбордів на підтримку міст-героїв виготовили за гроші обласного бюджету. Витратили 6 тисяч гривень, розповів начальник управління комунікацій з громадськістю Віталій Останній.
Є міста, які найбільш потерпають, які найбільше, скажімо, на себе прийняли той удар російської агресії, показати нашу спільну солідарність з цими людьми, з цими містами. Ця соціальна реклама була розроблена Міністерством культури та інформаційної політики.
Два білборди на підтримку жителів тимчасово окупованого Херсона замовила Херсонська рекламна агенція.
Ми їх друкували тут, але вони перерахували кошти і замовили для того, щоб ми їх розмістили на їх рекламоносіях.
Якщо порівнювати з минулим роком, кількість патріотичної соціальної реклами в Кропивницькому збільшилася уп'ятеро, каже працівниця управління архітектури Ганна Хричова.
Обліковується 624 дозволи на розміщення білбордів. У цьому році, у березні, власники рекламних площин виділили 405 площин, а у квітні цей показник збільшився аж до 516. Деякі рекламні агентства за власний кошт друкували ці постери.
Цього місяця плакати на підтримку міст-героїв обласна адміністрація передасть в інші громади. Ірина Полулях, Олександр Донцов, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.